дванадцяте липня Ч С Н підбиває інформаційний підсумок п'ятниці. Події, факти, коментарі. Дякую, що з нами. Заручники Феміди. У Черкасах через судову тяганину майже сорок людей не можуть заїхати у власні квартири.
Летом на даче, зимой у дочери. Вот так и выживаем.
Пожовкла краса. Черкаська долина троянд чахне на очах. Хто винен – люди чи спека?
В наступному році ми будемо вже через відділ екології просити, щоб нам виділяли кошти на утримання саме долини Троянд, саме газону.
Уроки для найменших, як вберегти юних черкащан від нещасних випадків на дорозі. В очікуванні на друга у Черкасах зоозахисники проводять безстрокову акцію.
Я подошел, взял ее, я ее так полюбил.
Розвиток партнерських відносин із підприємцями, сприяння міжнародній торгівлі, контроль за сплатою податків та протидія корупції. Такі стратегічні завдання у найближчі п'ять років планує виконати Міністерство доходів і зборів. Більше про заходи сприяння розвитку вітчизняного бізнесу у наступному сюжеті.
Для розвитку партнерських відносин із бізнесом Міндоходів і зборів планує вдосконалити податкове та митне законодавство. Відомство представило стратегію діяльності на найближчі роки. Вона передбачає зменшення адміністративного навантаження на людей та бізнес. Щоб полегшити роботу митниці, у прикордонних службах хочуть оновити інфраструктуру та технічне забезпечення, а от підприємців позбавлять від зайвих перевірок.
Ми рухаємось в тренді, ми зменшуємо кількість планових перевірок з року в рік. Ми рухаємось в цьому тренді, і сьогодні для того, щоб бути максимально ефективними, ми також розрабатуємо, долучили фахівців до електронної перевірки.
Міністр доходів та зборів Клименко також відзвітував про роботу відомства у першому півріччі. За даними міністерства, до держбюджету надійшло сто шістдесят мільярдів гривень, а до місцевих бюджетів – майже сорок п'ять мільярдів. Платникам податків відшкодовано двадцять сім мільярдів гривень податку на додану вартість. Не виплатили підприємствам ще чотири з половиною мільярди гривень компенсації П Д В.
Уряд сьогодні працює над тим, щоб зменшити навантаження, податкове навантаження фонду оплати труда. Завдяки виходу з, з тіньової заробітної плати, зменшення, да, тіньової заробітної плати, ми знайдемо ті резерви, які необхідні для того, щоб збалансувати пенсійний фонд, збалансувати державні фінанси.
Окремим питанням залишається протидія корупції. Для цього в міністерстві хочуть посилити співпрацю з міжнародними організаціями, що борються з хабарництвом. Планують покращити й управління персоналом. Працівників додатково навчатимуть та мотивуватимуть матеріально, обіцяють у відомстві.
Заручники Феміди у Черкасах через судову тяганину між інвестором і забудовником майже сорок людей не можуть заїхати у власні оселі. Чотири роки тому вони придбали квартири у сучасній новобудові і тільки-но почали заселятись, виконавча служба на висотку наклала арешт.
И пятнадцатое. И пятнадцатое.
Ось так, тільки через пост охорони Наталія може потрапити до власної оселі. Двокімнатну квартиру у цій новобудові жінка купила чотири роки тому. Її родина мріяла якнайшвидше переїхати сюди. Коли почала робити ремонт, дізналася, шістнадцятиповерхівку арештувала виконавча служба. І таких, як Наталія, ще тридцять вісім жильців.
Э, Коммуникации подведены в квартиры, но э, они не запущены. Э, Нету света, воды, тепла. Мы э, власники, власники этой квартиры, но жить-то мы в ней не можем.
Людям більше місяця довелося доводити в суді право на свої квартири. Оселі їм віддали, а от комунікації в будинку і досі під арештом. Ветеран Збройних сил Леонід Оловаренко, придбавши тут квартиру, по суті, залишився на вулиці. Старе житло він продав, а у новому жити неможливо. Каже, куди тільки не звертався по допомогу, але скрізь одні відписки.
Летом на даче, вот, зимой у дочери. Вот так и выживаем. Никаких мер по восстановлению справедливости с жильцами этого дома просто-напросто не принимают. Им плевать на все это.
У міськвиконкомі запевняють, і раді підключити комунікації, але через судову тяганину між інвестором та фірмою-забудовником майно арештоване. Втручатися у цю справу чиновники не хочуть.
Ми пропонували різні схеми, там, опалення робити електроенергії. Але знову ж жодна комунальна служба не хоче брати на себе відповідальність.
Представники фірми-забудовника порадувати жильців теж нічим не можуть. Без відповідного рішення суду проводити будь-які роботи у будинку організація не має права.
Эти суды бесконечны. У нас тут кроме судов ничего больше не делается. Вот. Э, Если какое-то будет принято кардинальное решение, тогда будем смотреть.
Наступне засідання суду по справі забудовника має відбутися вже сімнадцятого липня. На те, що воно буде останнім, власники квартир вже навіть не сподіваються. Станіслав Кухарчук, Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Від двох до восьми років позбавлення волі загрожує екс-меру Черкас Сергію Одаричу. Днями обласна прокуратура передала справу на колишнього міського голову до суду. Слідчі інкримінують йому одразу три статті – грубе порушення законодавства, перевищення влади та невиконання судових рішень. Нагадаємо, п'ять років тому Сергій Одарич незаконно звільнив шістьох працівників міськвиконкому, а потім, попри рішення Феміди, відмовився поновлювати їх на роботі. Зі слів слідчих, цими діями він завдав збитків бюджету майже на мільйон гривень. Сам обвинувачений бачить у кримінальному переслідуванні політичний підтекст. Мовляв, справу відкрили лише після того, як його звільнили з посади.
Коли слідчий оголошував підозру кінцеву, була встановлена така сума збитків, вона була оголошена підозрюваному е, бувшому міському голові. Вона склала близько дев'ятисот тисяч гривень. З урахуванням позиції прокурора, який буде підтримувати державне обвинувачення, він е, прийме рішення і буде просити міру покарання, така, яка буде відповідати обставинам справи.
Кому б не дісталася ця справа, я щиро співчуваю цьому судді, тому що він потрапляє уже в заручники цієї ситуації. І, на жаль, я переконаний, що в межах міста Черкаси і Черкаської області провести об'єктивний розгляд цієї справи, винести об'єктивне рішення абсолютно неможливо.
У Черкасах сохне долина троянд. Газонне покриття поріділо, а місцями і пожовкло. Одні звинувачують у недогляді дирекцію парків, інші – спекотну погоду і людей, котрі топчуться по траві і квітах. Що насправді губить рослини та як цьому зарадити, дізнавалась Лідія Меланіч.
Ще місяць тому тут всюди буяла трава, а нині долина троянд вкрилася плямами, мов шахова дошка. Ділянка зелена, ділянка жовта. Черкасці це помічають і помітно хвилюються.
Травка не завжди, не в всіх місцях зелена, це, звісно, дуже замітно.
Хочеться, звісно, щоб була красива зелена, щоб все було красиво, але що ж, і люди не цінують цього.
Керівництво комунального підприємства «Дирекція парків», яке має дбати про газонне покриття однієї із візитівок Черкас, стверджує, трава систематично поливається двічі на ніч. От тільки нині не вся система справна.
Тут у нас сім контурів, близько тридцяти п'яти форсунок, але постійно тут проходять заходи. І от після двохтижневих, коли був захід Трипільські зорі фестиваль, тут ще були фестивалі, пошкоджуються самі ці форсунки. І ми вже їх замовили, будемо ремонтувати далі мережу.
Знімальна група переконалася, о десятій ранку земля в долині троянд ще мокра. Ось тут поряд знаходиться форсунка, трава волога, конюшина буяє в радіусі кількох метрів, але вже зовсім недалеко трава всохла. І не тільки всохла, а й поріділа, а зелені ділянки рясніють споришем, подорожником, деревієм, берізкою, поруч буйно квітує конюшина, добре почувається амброзія і навіть ростуть гриби. Місцеві ботаніки кажуть, таке різнотрав'я не можна класифікувати як газон. Очевидно, дерн закладався давно без фахового підбору рослин, стійких до наших екологічних умов та витоптування. Тут мають переважати злакові рослини, райграс або пажитниця. Саме вони і пожовкли. Вікторія Осипенко радить повністю оновити покриття.
Наші газони може спасти тільки, е, е, якщо не, не вистачить коштів на е, повне їх перезакладання, то інтенсифікація догляду за ними, підсівання багаторічних злакових рослин, і останнім часом рекомендують е, польовицю пагононосну. На таких піскуватих ґрунтах вона найкраще створює дернину і тривалий час існує угруповання.
За словами керівника дирекції парків Олександра Радуцького, оновлення долини троянд у планах є.
В наступному році ми будемо вже через відділ екології просити, щоб нам виділяли кошти на утримання саме долини Троянд, саме газону. Треба добрива сюди буде е, закупити. Потім треба переорати, треба буде трошки її зробити і підсіяти траву.
Необхідну суму проситимуть у природозаповідного фонду, адже долина троянд в його підпорядкуванні. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Відтепер полігоном твердих побутових відходів у Руській Поляні опікуватиметься Черкаська міська рада. У десятирічній епопеї із пошуку власника поставлено юридичну крапку. Про це на прес-конференції журналістам повідомив заступник міського голови Черкас Павло Карась. За рішенням суду полігону надали статус «легальний об'єкт» і його можна буде експлуатувати згідно із природоохоронними технологічними вимогами. З'явились і законні підстави щодо фінансування робіт на сміттєзвалищі.
Зараз ми зробимо відповідні заходи, і всі ті недоліки, які є по роботі полігона, в найближчі там два-два з половиною місяці будуть виправлені. І полігон буде відповідати всім вимогам нормативних актів щодо безпечної експлуатації таких об'єктів.
Упродовж семи місяців в Україні тривав проєкт «Ла-Манш». Науковці із Португалії, Іспанії, Англії та Франції ділились досвідом управління вищою освітою з українськими колегами. У реалізації програми «Темпус Офіс» в Україні взяли участь представники вищих навчальних закладів держави. Нашу область презентував Черкаський державний технологічний університет. Сьогодні організатори та учасники проєкту підбили підсумки роботи у режимі онлайн-конференції. Реалізація міжнародного проєкту «Ла-Манш» дасть змогу студентам вдосконалити систему самоврядування, а випускникам спростити процес працевлаштування.
Зв'язок між керівництвом університету і студентами – це викладачі. Тому саме в цьому проєкту, в проєкті задіяні викладачі, які вносять конкретні зміни в свої навчальні плани, вносять конкретні зміни в можливості стажування студентів, в практичної діяльності студентів.
Лише за півроку на Черкащині сталося до сорока дорожньо-транспортних пригод. Більше двадцяти відсотків з них спричинили діти. Щоб вберегти юних черкащан від нещасних випадків, співробітники ДАІ рушили до дитячого табору «Дніпровець». Там вони катали відпочивальників на патрульній машині, мотоциклах та вивчали основні правила поведінки на дорозі.
Дорожній знак, він називається, він називається, а як?
Пішохідний перехід.
Пішохідний перехід?
Капітан міліції Альона Плаксій розповідає дітям про правила дорожнього руху. Важлива інформація, подана в ігровій формі, запам'ятовується найкраще, ділиться досвідом дівчина. І додає, більше двадцяти відсотків дорожньо-транспортних пригод стається з вини саме юних порушників.
Лише за перший місяць шкільних канікул на території області трапилося одинадцять дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Три дорожньо-транспортні пригоди з вини дітей. п'ятнадцять неповнолітніх отримало травми різного ступеню тяжкості. Ми звертаємося вкотре до батьків і до всіх громадян.
Правоохоронці кажуть, спілкування із дорослим у формі зазвичай справляє незабутні враження на малечу. А цього разу їй ще дозволили покататися на справжній патрульній машині мотоциклах. Але лише старань співробітників ДАІ буде замало. Саме батьки своїм прикладом мають доносити дітям основи безпечної поведінки на дорозі.
Що треба переходити е, та, е, дорогу тільки на зелене світло. А якщо світлофора нема, то треба е, по, е, переходити по зебрі. По зебрі.
Це дуже потрібно дітям, тому що вони малі і куди не потрібно лізуть.
Такі розважально-виховні дійства в дитячому таборі «Дніпровець» проводяться не вперше. У кожній зміні для вихованців пропонується нова вистава, розповідає старший викладач закладу.
Представники служби ДАІ Черкаської області приїжджають сюди показувати показові виступи і на засобах транспорту, е, приводять е, різні естафети, проводять вікторини і також просто ось такі зустрічі, де вони розповідають про правила дорожнього руху.
Катерина Ключка, Геннадій Емельянов, Черкаська служба новин.
Близько трьохсот дітей планують оздоровити цього літа у спортивно-оздоровчому таборі, що на базі юних моряків у Свидівку. Для цього заклад прийме три зміни. Його фінансування вперше взяла на себе міська влада Черкас. До того усі витрати лежали на плечах батьків.
Полный вперед! Есть полный вперед.
Валентин навчався у школі юних моряків чотири роки. Хлопцеві чотирнадцять, у таборі він складає норматив на старшину шлюпки. Каже, що життя тут здружує і виховує командний дух.
Товаришу директору, шлюпка полігону до виходу на річку Дніпро для навчальних цілей готова.
Інструктаж перед виходом на воду. Усе тут по-справжньому. Четверте літо ця база приймає на відпочинок вихованців школи юних моряків і дитячо-юнацьких спортивних закладів міста.
Займалася морським багатоборством, і мені моя, мій тренер запропонував з'їздити в табір.
Сьогодні тут відпочиває вісімдесят юних моряків та спортсменів секції морського багатоборства. У другій зміні оздоровлюватимуться вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Вулкан», у третій – з решти спортивних шкіл.
Переважна більшість – це юні моряки, які проходять тут літню практику, практичні заняття на воді. Зараз підемо побачити все на власні очі. Це вихід на шлюпках, під вітрилами, на, <clears throat> на веслах.
Життя у цьому таборі розписане по хвилинах. Сумувати ніколи. Відпочинок завжди активний.
Мені дуже сподобалось, я завжди люблю подорожувати її річкою. Коли ми катаємося на ялі, я, ну, я отримую багато вражень. А сьогодні поїздка була ще, гар, ще гарнішою, ще, ще більше сподобалась.
Як зазначив Віктор Беззубенко, на наступний рік міська влада планує забезпечити належні умови для оздоровлення ще більшої кількості дітей у таборі юних моряків. Мирослава Станкевич, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
В очікуванні на друга у Черкасах зоозахисники проводять безстрокову акцію. Щодня вони збираються у центрі міста, аби знайти господарів для безпритульних тварин. Наскільки дієвий та ефективний такий захід, розкаже Ірина Васюра.
Великі, маленькі, руді, чорні та білі. Ці чотирилапі в очікуванні свого щастя. Щодня зоозахисникам вдається знайти господаря для п'яти-семи тварин, але проблема покинутих хвостатих досі залишається гострою.
Этого щенка нашли вчера м, в районе вокзала. Он просто бродил по улице.
Таких історій волонтери знають безліч. Кількість викинутих тварин у рази більша, ніж тих, яким вдається знайти господаря. Щоб привернути увагу до цієї проблеми, зоозахисники проводять безстрокову акцію з прилаштування кошенят та цуценят.
Мы здесь стоим каждый день, кроме понедельника, с одиннадцати и до полпятого. Можете прийти в любое время. Можно подойти, взять телефон и позвонить, договориться. Они находятся у меня на передержке, у девушки можно поехать в приют.
Серед тих, хто вже знайшов собі чотирилапого друга, саме завдяки цій акції черкащанин В'ячеслав. Чоловік каже, просто не зміг пройти повз, побачивши очі одного із цуценят.
Увидел одну собаку, Люся ее тоже звали, а мою первую, которая умерла, тоже Люся звали. Вот. Но я так на нее смотрел со стороны, и было, ну, я еще не мог взять, потому что еще не прошел год. Вот год прошел, я подошел, взял ее, я ее так полюбил, и я, ну, можно сказать, тоже очень безумно люблю это животное.
Зоозахисники нагадують, лише спільними зусиллями можна остаточно вирішити проблему покинутих тварин, стерилізувати домашнього улюбленця та самостійно знайти господаря для безпритульного кошеняти чи цуценяти – найкраща допомога. Ірина Васюра, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Сьогодні, дванадцятого липня, православні та греко-католики України відзначають свято апостолів Петра і Павла. Апостольська місія Петра сприймається як основа, на якій побудовано християнську церкву. Своїми посиланнями та чудесами прославився і апостол Павло. На честь святих споруджено багато церков, їхніми іменами називають дітей. Цей день завжди сприймався як велике свято, до нього ретельно готувались, а зранку йшли до церкви. У народі свято називають по-різному – Петрівка, Петрів день, але найчастіше – Петра і Павла. Цього дня завершується піст і вже розпочинається сезон весіль і забав. А у нас вже забави. Цікаве каченя за тиждень в інтернеті зібрало понад мільйон переглядів і десять тисяч лайків. У ролику пухнасте створіння бігає за господарем, немов за мамою качкою, купається у тазку і сушиться феном. А засинає маля виключно, коли йому чухають голівку. Найкращий друг качати – кошеня, пухнастик не лише з ним грається, а й з'їдає котячу порцію їжі, яка подобається йому значно більше, ніж своя. Ось така кумедна історія насамкінець. Вже на старті В'ячеслав Лопушанський. У нього лише про спорт. До зустрічі.
Мої вітання у студії зі свіжими новинами спорту В'ячеслав Лопушанський. Сьогоднішній випуск буде насичений футбольною інформацією, а розпочнемо з головного. Через два дні черкаський Славутич стартує у другій лізі. Свій перший матч у другій лізі черкасці проведуть на своєму полі проти херсонського «Кристалу». Напередодні старту сезону головний тренер команди Ігор Петров та віце-президент клубу Володимир Ходак переконували журналістів у тому, що черкаському клубу під силу вийти в першу лігу. На цій же зустрічі були презентовані і новачки команди. Мінус чотирнадцять, плюс вісім. Саме така нехитра арифметика гравців черкаського Славутича. Перші полишили команду у це міжсезоння, інші прийшли. Зважаючи на коротку перерву між чемпіонатами, цифри дійсно вражаючі. Фактично пів команди вчора вперше отримали футболки черкаського Славутича. Презентацію новачків на центральному стадіоні проводив віце-президент клубу Володимир Ходак. Сам функціонер зауважив, що наступний сезон для його команди буде ледь не найважливішим в історії.
Вболівальники від нас чекають певних результатів, і ми самі розуміємо, що цей рік для нас дуже важливий, і основне завдання – це підвищення в класі, це перейти до чемпіонату України серед команд першої ліги. І перейти досить успішно, з хорошим результатом. І сезон тільки починається, і я думаю, ми все будемо робити для того, щоб цей результат досягти.
Окрім того, Ходак відзначив, що головним конкурентом Славутича може стати хіба що сам Славутич, а також зауважив, що його команда має користуватися бонусом цього сезону, завдяки якому у першу лігу виходять аж чотири кращі команди другого дивізіону. Вже в суботу черкаський Славутич проведе свій перший матч нового сезону. На власному полі черкасці зіграють проти херсонського «Кристалу». Цього разу черкаський клуб виведе на офіційну гру новий головний тренер. Цікаво, що за неповний рік Ігор Петров стане вже четвертим спеціалістом, який відповідатиме за результат команди.
Время мало, и мы будем э, до, до окончания заявки все время над э, вопросом комплектования думать, работать и будем просматривать большую группу футболистов. Тех, которых мы уже подписали, вот, это довольно-таки качественные футболисты, которые прошли школу и первой лиги, и второй, это опытные футболисты, которые должны усилить нашу команду.
Серед новачків Славутича суперзірок немає. Натомість до Черкас повернувся Ярослав Швець, який може стати основним голкіпером черкасців, та півзахисник Олег Шуляк, котрого вболівальники можуть побачити вже найближчої неділі. В'ячеслав Лопушанський, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
А днями були відіграні матчі дев'ятого туру чемпіонату України з футболу серед аматорських команд. За тур до завершення групового етапу в підгрупі Б, де виступають черкаські представники, стали відомі учасники фінальної частини першості. Заздалегідь місце у фіналі за собою забронювала білозірська «Зоря», яка обіграла на виїзді Ел Те Ка «Славутич» з рахунком один нуль. Єдиний гол наприкінці першого тайму забив Євген Трандафілов. Могло зачепитися за шанс вийти в наступну стадію змагань і ватутінське «Ретро», але поступилося «Авангарду» з Крюківки один три і відпустило у фінал Ю Ес Б з Чернігова, яке без бою озолотилося трьома балами після технічної поразки «Оболоні». Лідирує в групі «Зоря», в якої дев'ятнадцять балів, сімнадцять очок у Ю Ес Б і замикає трійку лідерів «Ретро», яке має дванадцять пунктів. Заключний тур групового етапу аматорської ліги українські клуби відіграють сімнадцятого липня. Футбольні баталії тривають не лише на Смарагдовому полі, а й на піску. На Живчик-арені, яка знаходиться на одному із міських пляжів Черкас, у розпалі чемпіонат Черкаської області з пляжного футболу. Днями відбулися кілька матчів третього туру першості. Зокрема, «Імперія Пальміра» впевнено переграла «Епіцентр» з рахунком п'ять два, а «Дніпро дві тисячі три» взяв гору над Матусівом з рахунком чотири два. У турнірній таблиці лідерство утримує чинний чемпіон області «Цетус». В активі черкаського клубу дев'ять очок. Слідом за «Цетусом» йдуть «Імперія Пальміра» та «Дніпро дві тисячі три». І на сьогодні це вся спортивна інформація. Наша редакція бажає вам гарних вихідних, ну і, зрозуміло, перемог у житті. На все добре і до зустрічі в цій же студії вже в понеділок. Хай щастить!